Відбулося офіційне відкриття пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Відбулося воно в неділю, одинадцятого травня, тобто вчора. Зараз на відео ви можете бачити дуже багатьох пропалестинських, можна так сказати, шанувальників. Як на мене, це дикий крінж, тому що Європа зі своєю дуже ліберальною позицією, демократичною, веде до того, що, ну, я також жила в Європі, так, після війни, як почалась в Україні, і потім, коли почалося все між Палестиною і Ізраїлем, вони дуже якісь радикальні, от мені не подобається, розумієте? Я розумію, от тут були ізраїльтяни, так, як вони до них ставлять, вони от лягали просто, показували середні пальці, ну куди це годиться? І бачите, поліція, вона якби їх забирає, але вона така дуже, дуже така gently, така, так, щоб нікого не образити. Ну, скоро вони там захоплять їхню країну. <laughs> Ну, я, я така радикальна в цьому, в цьому стані, і повірте, європейці такі самі. Датчани дуже, норвежці, вони дуже-дуже їх не люблять, але вони самі, так, самі громадяни. Але політики, вони дуже демократичні, ліберальні, і вони якби не можуть нічого з цим діяти, вони повинні всім допомагати. Друзі, але я хочу наголосити, що я проти вбивств в Палестині, так само проти і в Ізраїлі. Я взагалі проти цього всього крінжа, що зараз у світі відбувається. Почала я так дуже, знаєте, емоційно, бо я от передивилася всі відео, і вони в мене викликали ці емоції, так, я ще пам'ятаю, як я жила в Європі, і був цей палестинський мітинг, і вони підходили до м, дівчат з українськими номерами на авто і казали, ти американська там Б, на букву Б, самі розумієте, що, тому що якби Америка підтримує Ізраїль, дає зброю і підтримує Україну. Маємо те, що маємо, але продовжуємо далі. Зараз ви можете бачити представницю Польщі. Я не буду всіх показувати, всі тридцять сім країн, це нереально, але чим мені сподобалась Польща? Їй п'ятдесят два роки. Я в шоці. От просто подивіться. Фігура, лице, браво. Зовсім пластики, там, я не знаю, можливо, як була, то дуже-дуже якась там мінімальна, дуже круто виглядає, молодець. Далі у нас представниця від Ізраїлю. Минулого року вони зовсім не виходили на червону доріжку, тому що була якась загроза, якась атака на них. Ось, цього року вони вийшли, <laughs> я не знаю, мабуть, краще б не виходили. Моя е, суб'єктивна думка, це плаття дуже їй не пасує, підкреслює всі її виграшні е, сторони. Ну, можна було якось красиво, гарно вдягнути, тим більше Ізраїль завжди славився красивими такими дівчатами. Моя суб'єктивна ще раз думка. Далі в нас представниця від Мальти. Ну, вона просто хотіла, щоб на другий день, розумієте, чи в той самий, просто вже всі журнали, всі газети про неї написали, <laughs> тому вона, мабуть, газети на себе надягнула. Воно якось зовсім не естетично виглядало. Я розумію цей вайб Леді Гаги, дві тисячі десятий рік, але воно їй не пасувало, тому що вона сама така жіночка в тілі, і вона ще собі додавала якихось гуль. Ну, це якісь гулі, я просто не розумію, вони якось так зв'язані. Я не знайшла, чесно, інформації, що це означає. Вона щось хоче нам сказати цим луком, так, привернути увагу до якоїсь проблеми. Ну, я не знайшла ніякої інформації на рахунок цього. Єдине, що я зближила, хотіла подивитися, що на цих газетах написано. Що я єдине могла прочитати, це Under the fire, під вогнем. Що під вогнем, хто під вогнем, не зрозуміло. Далі ми бачимо представника від Естонії, який полюбляє каву, І бачите, він виходить такий, навколо нього ці security, але це не справжні security, це типу його як танцівники, я зрозуміла. Я читала, що там деякі танцівники, вони є стриптизерами. Не розумію, чому він один із лідерів по букмекерських голосуваннях, але впевнена, коли він заспіває наживо, він дуже страшно співає наживо, зразу його рейтинг впаде. Далі дуже харизматичний представник від Австрії, і чесно вам скажу вам, це мій лідер. Я цю пісню вже заслухала до, до ручок, незважаючи на те, що це не мій якби стиль, опера, але він її дуже подав в такому сучасному стилі. В принципі, це продовження минулорічної теми від Немо, і це прикольно, мені зайшло, мені сподобалось. Як вам, напишіть в коментарях, мені дуже буде цікаво почитати. Коментуйте, що вам подобається, що не подобається, я буду знати, що мені покращити і далі в моїх відео, чи картинку, чи звук і так далі. Це вже наші пташечки, наші зірочки, і знаєте, незважаючи на те, що мені не подобається ні костюми, ні пісня, це наші хлопці, і я буду наших завжди підтримувати. І на відміну від концертних костюмів, мені дуже сильно сподобались ось ці наряди. Це український бренд Жемеме, зараз буде смішно, Жемеме та Андреас Москін. Я просто не знаю, чи я правильно вимовила, мені здається, що це французька була назва Жемеме. Я не знаю, такі бренди, Андреас Москін, дуже схоже на Москіну, але це не воно. Ось, якщо ви знаєте, також пишіть. Мені сподобалось, як вони вийшли, як вони себе показали. Які коментували цю подію, так, саме Швейцарії, сказали, ой, Україна. А, до речі, Україна ще ні разу не, не було такого, що Україна не війшла у фінал. Тобто вони прокоментували, вони знають, так, у них є ця інформація, що країна за всі роки, коли вона приймала участь, вона завжди входила в фінал. Ми дуже сильно сподіватись так на фанаточок, дівчаток, так, молоденьких і не дуже, які полюбляють отакий типаж хлопців, так, завжди за хлопців більше голосують, і ми будемо на них покладати цю надію, що допоможуть пройти у фінал та потрапити у топ десять. Валентин і Даниїл Лещинський обрали фірмові скульптурні силуети Жамеме, плісировані фактури, глибока палітра і драматизм, символіка пісні Bird of Prey. Барабанщики Федір Ходаков у Total Look він Андреас Москін, натхненним українським поетичним кіно шістдесятих, сімдесятих і образом з фільму «Білий птах з чорною ознакою». Тобто я зрозуміла, що Федір Ходаков вирішив так <laughs> вибрати щось інше, не його це. Я, я бачила, що він не погодився на спідничку, так, від Фролова, і тут він більш вибрав консервативний такий лук. І нарешті це сталося. Актор Тімоті Шаламе вийшов на червону доріжку з дівчиною Кайлі Дженнер, приймаючи нагороду Девіда Ді Донателло. Тімоті Шаламе наголосив на впливі фільму «Назви мене своїм ім'ям» на його кар'єру, отримавши італійську премію. Кінематографічну майстерність під час сімдесятої церемонії нагородження в середу ввечері в римській студії Чінечіта або Сінечіта, я не знаю, як правильно по-італійськи, всі вони читають як чим. Ніхто вже не слухав, на що там Тімоті наголошував, який там вплив. Найбільше, що цікавило всіх, те, що вперше вони вийшли з Кайлі разом на доріжку. І знаєте, можливо, спочатку всі думали, що це такий проплачений піар-хід, що вони разом, так як зірки це часто люблять е, робити. Але я впевнена, що спочатку це було як піар такий хід, так, що вони там разом сюди появляються. Потім я впевнена, що у них це перейшло в щось справжнє, тому що якщо ти вграєш якусь цю любов, я, я вірю, що можливо закохатись. Вона красива дівчина, він красивий хлопець. Чому вони не могли один в одного закохатись?
Друзі, ну а ця новина вразила дуже мене. Під час концерту легендарного гурту «Металіку» у Вірджинії сталася незвичайна подія. Фанати буквально струсанули землю. Коли шістдесят тисяч людей одночасно підстрибнули на вступі до хіта Enter Sandman, це спричинило сейсмічні коливання. Уявляєте собі, ці коливання навіть зафіксували прилади місцевої сейсмологічної обсерваторії. Потужність вібрацій сягнула один і нуль балів за шкалою Ріхтера. Я в шоці. Це дійсно легендарний гурт. Я дуже любила. Ну, я ще була дуже тоді маленька, так, але їхні хіти постійно вони грали по радіо, їх було чути звідусіль. Я не, я не фанат року, але реально це легенди. Американська співачка Тейлор Свіфт опинилася в центрі судової справи між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні. Співачку викликали до суду як свідка щодо фільму «Залиш, якщо любиш», хоча її участь у проєкті була мінімальною. Представники тридцятип'ятирічної артистки заявили, що вона не була залучена до будь-яких виробничих чи творчих процесів фільму, крім дозволу на використання її пісні «My Tears Ricochet». За його словами, співачка жодного разу не відвідала знімальний майданчик, не брала участі в кастингу, не переглядала монтажу і навіть не бачила сам фільм до його виходу в прокат. А порядок денний до суду виглядає як спроба використати її ім'я для створення клікбейтних заголовків та привертання уваги до справи, а не для встановлення істини, зазначив представник попзірки. Також зазначив, що у двадцять третьому — двадцять четвертих роках Свіфт була повністю зосереджена на своєму світовому турне, яке стало найбільшим в історії музики, тому вона не мала часу ще й бути присутньою на знімальному майданчику. Схоже на те, що команда Тейлор Свіфт та й вона сама хочуть любими способами відхреститися від цього конфлікту між Блейк Лайвлі та Джастіном Бальдоні. З маркетингової точки зору я їх прекрасно розумію, це не на руку Тейлор Свіфт, але з іншого боку, боку дружніх цінностей виглядає не дуже добре зі сторони Тейлор, так, тому що вони завжди були такі хороші подруги, завжди разом десь відпочивали, ходили на спортивні ігри, а зараз так ніби Тейлор взагалі її знати не хоче. Анастасія Фенікс, Савка, військова, яка втратила ногу під час виконання бойового завдання, стала першою жінкою-ветеранкою на обкладинці українського видання Playboy. Цей спеціальний випуск Playboy прагне переосмислити поняття краси та жіночності в умовах війни. Просто неймовірні молодці, редактор головний, так, і всі працівники Playboy, хто до цього додумався. Анастасія розкішно виглядає, у неї дуже красивий образ. Ну, коротше, все дуже класно. Це якраз до того новини, що така дуже відома якась там блогерка Яна Осипова, здається, розкритикувала те, що дуже пропагандують так от людей з протезами. Ну, як таке може взагалі було додуматись сказати, я не знаю. Людина з півмільйонним охопленням сказати таку єрунду. Вона, звісно, почала вибачати, що вона не мала не те на увазі. Ну, звісно, все як завжди. Мабуть, просто рекламні кампанії почали розривати і прийшлось вже перевзуватися.
Після завершення вистави «Небезпечні зв'язки» у молодому театрі актори звернулись до глядачів зі сцени, аби публічно виступити проти режисера Андрія Білоуса. За їхніми словами, Білоус протягом багатьох років здійснював сексуальні домагання до акторок, студенток та працівниць театру. Одна з учасниць виступу зазначила, що серед постраждалих є неповнолітні на момент вчинення дій. Боже, який крінж. Незважаючи на серйозні звинувачень, розслідування не демонструє суттєвого прогресу. Колектив театру вимагає звільнити Андрія Білоуса. Він ще не звільнений? Я в шоці. Та закликає громадськість долучитись до підтримки постраждалих. Я в шоці. Я читаю цю новину, я просто в шоці. Як людина, яка домагалася, писала про дитяче, <clears throat> ви розумієте, що, ще й досі працює не звільнена? Хто за таким <clears throat> стоїть? Люди добрі, якщо зараз проститься оце тому Андрію Білоусу, тоді наступні будуть таке саме робити. Люди в залі дуже підтримали своїми оплесками, вони стоячи слухали це. Молодці ці молоді актори, що вони не замовчують, що вони допомагають цій справі просунутись. Я вірю, що якщо суспільство зараз, знаєте, не буде це замовчувати, ми будемо шерити, про це розказувати, а все вийде і всі винні будуть дійсно покарані, а тому що таке, розумієте, закрити очі на таке ми не маємо права. Альона Альона стане співведучою фіналу конкурсу Євробачення разом із незмінним коментатором Тимуром Мірошниченком. Цьогорічне шоу коментуватимуть одразу кілька зіркових співведучих. Перший півфінал буде з телеведучим Олександром Педаном, другий з коміком та єврофаном Владом Курином. А я знаю, що він дуже сильний єврофан, він знає все про Євробачення. А вже у фіналі до Тимура приєднається реперка Альона Альона, і я дуже за неї рада. Тому, можливо, тому вона не буде виступати в Базелі з Джері Хейл, а тому що вона буде коментувати. Не знаю, чи проміняла б Альона Альона виступ на Євробаченні на коментаторство. А ви що скажете, друзі? Яка ваша думка з цього приводу? Цікаво почитати. Папа Лев чотирнадцятий підтримав Україну у своєму зверненні та закликав до негайного припинення війни і пошуку справедливого миру. Він звернувся до світових лідерів із проханням не зволікати з дипломатичними рішеннями. Я чула, що цього папу дуже критикували, казали, що він такий протрампіст, але насправді навпаки, він проти політики Трампу, особливо що стосується біженців. Також у цій промові він сказав, що носить у серці страждання улюбленого народу України і закликав до переговорів задля досягнення щирого, справедливого та міцного світу. Це гарні дуже слова, страждання улюбленого народу України. Він, до речі, з Чикаго, так, і в, в Чикаго дуже велика українська діаспора, українська і польська, тому, можливо, він а, розуміє більше українців, як будь-який інший папа. Він підкреслив, що світ зараз переживає третю світову війну частинами. Понтифік також нагадав про вісімдесяті роковини закінчення Другої світової війни та привітав усіх матерів, включаючи тих, хто на небесах.
десятого травня в індійському місті Гайдарабад стартував сімдесят другий міжнародний конкурс краси Міс Світу дві тисячі двадцять п'ять, не путати з Міс Всесвіт. За право стати найкрасивішою дівчиною світу змагаються представниці ста десяти держав, і серед них, звичайно, українка Марія Мельниченко. Дуже красива дівчинка, двадцятирічна Марія Мельниченко народилась в Києві. Вона є студенткою четвертого курсу Державного податкового університету. Вона працює моделлю протягом півтора року. В грудні двадцять четвертого року Марія стала переможницею конкурсу «Міс Україна дві тисячі двадцять чотири» і виборола можливість представляти Україну на легендарному міжнародному конкурсі. Марія вийшла у костюмі, який отримав назву «Душа землі». Ми бачимо тут такі колоски, так, що символізують те, що у нас дуже родюча земля. З його допомогою вона хотіла розповісти про Україну як про джерело життя. Ну ось і все. Це була остання новина на сьогодні. Нагадую, будь ласка, лайк, коментар, підписка. Це все дуже сильно мене мотивує, а просуває україномовний контент, а це зараз нам дуже сильно необхідно. А також пишіть в коментарях, що ви хотіли би, щоб я покращила у своєму контенті. Мені буде дуже цікаво почитати і далі буде.